Детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема на Бахмутському напрямку, поговоримо з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на фронті. Яка от активність ворога від початку цієї доби?
Ворог продовжує все ж таки контратакувати нас. Правда, кількість контратак була не така, як в середньому, до 20 за минулу добу, хоча буває і за 20. Він постійно намагається все ж таки здобути хоч якісь результати. Це у нас північний фланг, він нас контратакує, це напрямок Богданівка, Хромівка. На південному фланзі це Кліщіївка, Андріївка, йдуть теж важкі бої. Він постійно застосовує... Ви чуєте мене?
Так, будь ласка, продовжуйте.
Ага. Він постійно застосовує артилерію, як ствольну, РСЗВ, міномети, намагається контратакувати нас як малими групами піхотними, але коли підмерзає земля, все ж таки вже починає залучати і безпосередньо бойову броньовану техніку. І вже є такі випадки, коли намагається нас атакувати кількістю 2 до 3 взводів. І також постійно застосовує безпосередньо авіаційну складову, це його керовані авіаційні бомби.
Пане Олеже, ворог підтягнув резерви під Бахмут. Розкажіть, будь ласка, що вам про це відомо, що це за війська?
Дійсно, він постійно сюди підтягує. Якщо ми до цього спостерігали, що він просто поповнює особовий склад частково мобілізованими, там кидає нам штурми Z сюди на наш напрямок, то минулого місяця ми вже спостерігали, що він з Лиманського напрямку повністю перемістив сюди 98-ю і 106-ту десантної дивізії. До цього ми могли спостерігати постійно, причому спостерігати два полка 98-й, це 217, 331. Також він в минулому місяці поповнив безпосередньо деякі підрозділи як бойовою технікою, це міномети, артилерія, броньовані машини, РСЗВ, і також постійно він поповнює свої втрати, це особовим складом. Також тут діють безпосередньо як піхотні підрозділи, причому різні, ті, які у нього перебували десь там дещо в резерві, це як такі, як 88, вони вже задіяні. Можемо також спостерігати і представників спецпризначенців, які також беруть участь у штурмах. Тобто він придає дуже велике значення, судячи по всьому, саме Бахмутському напрямку.
А на вашу думку, чи достатньо зараз у ворога сил, щоб змінити ситуацію на фронті?
Ну, я би сказав, що ні. Локальні якісь успіхи у нього, звичайно, можуть бути, тому що він нас бере, ну, просто цією масою людською. Він кидає, кидає людей, просто їх не жаліє, якщо техніку жаліє. Але щоб він мав якісь значні успіхи, це дуже сумнівно, тому що у нього явно не вистачає для цього сил і найближчим часом не вистачить. Однак постійно нас контратакувати він має змогу. Ми знаємо, скільки людей перебуває його військових на території України, це більше 400 тисяч. Тобто такі змоги у нього будуть протривати.
А от, власне, щодо техніки, що зараз ворог використовує, тому що ви от вже згадували про те, що ворог використовує і важке озброєння під час своїх наступів. Що саме вони використовують?
Ну, якщо брати із таких важких, то в даному випадку ми можемо спостерігати роботу його 152 мм артилерійських установок. Це взагалі це буксуємо, тому що САУ у нього стало досить таки мало, це 2,65 і 2,36. І із РСЗВ у нього все ще багато залишається БМ-21 «Град», так як «Смерч» і «Торнадо» у нього стало поменше. Танки він використовує із закопаних позицій, із капонірів для підтримки піхоти. Це якщо брати важке озброєння.
Пане Олеже, от повідомляють, що ворог почав активніше використовувати FPV-дрони, і вони тепер на них от встановлюють тепловізори. Що вам про це відомо?
Так, є у нього різні такі просування технологічні, він намагається все ж таки розвиватися. Дійсно, є у нього такі моменти, коли він намагається щось експериментувати, застосовувати їх для цього і вночі. От. Але це не настільки масово, тому що у нього ще немає такої технічної основи для масового виробництва саме з тепловізорами. Однак він намагається таке робити.
А наскільки от ці дрони ускладнюють роботу нашим військам?
Дуже ускладнюють. На сьогодні це війна, я би так сказав, дронів і артилерії. Все ж таки, арта залишається основним елементом, але дрони роблять вже свої зміни у веденні бойових дій. І це треба враховувати. Їх настільки стає багато, що вони постійно як уражають любі цілі, якщо виявляються дрони камікадзе. А якщо брати розвідувальні дрони, вони не дають ні нам, ні ворогу для того, щоб сформувати якийсь ударний кулак на якомусь напрямку. Тобто задуму виявляється заздалегідь і, звичайно, протиборська сторона може застосовувати свої варіанти протидії. Тому дрони на сьогодні – це таке явище дуже небезпечне, яке руйнує дуже багато різних планів.
Пане Олеже, от ви зазначили, що це війна дронів і артилерії. А що у нас з артилерією? Чи вистачає і техніки, і боєприпасів?
Ну, на сьогодні у нас вистачає стволів, тому і безпосередньо це як ствольна артилерія, і також вистачає у нас, в принципі, і РСЗВ. Однак снарядів, звичайно, потрібно було би більше, тому що, ну, це дуже витратна така стаття, це снаряди. Вони потрібні щоденно для того, щоб зупиняти ворога, для того, щоб підтримувати наших хлопців. І витрата в день, вона коливається. Може бути дещо, але коли дуже йдуть активні дії, звичайно, снаряди витрачаються більше. Тому що тут було б краще. А взагалі стволів у нас вистачає, хоча, звичайно, вони зношуються, є амортизація техніки. І в даному випадку треба її ремонтувати, міняти. Тому така складова, як озброєння, теж потребує постійного свого поповнення і поновлення. Все ж таки це війна, а не полігонні якісь дії.
А чи вистачає нам фахівців, от саме артилерістів? Тому що, ну, я вважаю, що теж треба поповнення якісними військами.
Ну, на сьогодні, якщо от я скажу про свій підрозділ, свою бригаду, у нас досить таки значна кількість артилерістів, це ті, які прийшли по мобілізації. Ті, які були не артилерістами до цього, вони мали якісь інші військові спеціальності. Однак, тим не менше, вони досить таки швидко навчилися, професійно працюють. У нас є екіпажі повністю мобілізованих командирів гармат. У нас є ті, котрі прийшли по мобілізації. Так само є командири окремих підрозділів безпосередньо в дивізіонах, які теж прийшли з мобілізації, причому прийшли після військових кафедр. Тобто навчання у нас відбувається досить таки фахово, і в даному випадку, якщо у людини є бажання, вона засвоює свою спеціальність і стає професіоналом.
Пане Олеже, чому я поставив це питання стосовно кадрових якісних військових? Тому що от зараз народні депутати готують зміни до демобілізації. І скажіть, будь ласка, а от у вашій бригаді є військові, які вже більше року знаходяться на фронті і не мають можливості відпочити?
Ну, у нас, чесно кажучи, наша бригада зайшла сюди в зону бойових дій. Це ще тоді ООС була в жовтні 21-го місяця. Тому сказати, чи є у нас такі люди, звичайно, є. Як є безпосередньо від контрактних, так і по мобілізації. Також їх досить таки багато. І, звичайно, працюємо. Ну, сказати, що зробити демобілізацію, ну, я би сказав, що це зарано, мабуть. Зробити демобілізацію, тобто відпустити просто людей, коли триває війна, це як кажуть, не на часі. Однак робити якусь ротацію, коли буде, звичайна можливість якась на фронті, то було бажано. А щодо відпочинку людей, то у нас всі люди, звичайно, їздять у відпустку, причому досить таки стоїть це на контролі. Дійсно, це кажу правду, стоїть на контролі це питання, щоб люди відпочивали, використовували свою відпустку за можливості. Якщо є у когось сімейні проблеми, то, звичайно, відпускаємо і за сімейними.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і принагідно хочу привітати вас з Днем сухопутних військ України і всю вашу бригаду. Дякую вам дуже.
Дякую.
Нагадаю, це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича.